Вітаю! Я вчителька історії Елла Василівна Ситник. Тема нашого уроку – Україна в роки Другої світової війни. Всі сподівалися, що після закінчення Першої світової війни, революцій настануть довгоочікувані мир і спокій. Люди мріяли жити щасливо. Вони більше не хотіли війн і щиро вірили, що зможуть вирішити всі-всі проблеми у мирний спосіб. Невирішених проблем виявилось чимало. Були країни, які втратили частину територій. Багатьом народам не вдалося здобути чи захистити свою незалежність. Приміром, українські землі після поразки Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років опинилися під владою чотирьох чужоземних держав. Щоб краще уявити ситуацію, пропоную скористатися картою. Найбільша частина українських земель увійшла до складу Радянського Союзу. Частину української території загарбала відроджена Польща. Землі Буковини та Придністров'я окупувала Румунія. Закарпаття увійшло до складу новоутвореної Чехословаччини. У повоєнний час більшість держав мали труднощі з відбудовою свого господарства. Та замість того, щоб допомагати одна одній, часто сперечалися між собою. У таких умовах хтось закликав до світової революції, а хтось, майже не криючись, розробляв плани загарбання світу. Складалося не так, як гадалося. Люди відчували розгубленість, розчарування, невдоволеність і злість. Знову визрівала світова війна. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року нападом Німеччини на Польщу розпочалася Друга світова війна. Збереглося багато світлин, на яких зафіксовано момент початку війни. Ця, що на екрані, одна з них. Німецькі солдати ламають шлагбаум на німецько-польському кордоні. нуль один нуль дев'ять тисяча дев'ятсот тридцять дев'ять. Західноукраїнські землі були частиною польської держави, тому населення цих територій відразу зазнало удару агресора. Уже на світанку першого дня війни авіабомби розривалися на вулицях Львова.
Уявіть, лише за тиждень до цього лиховісного дня два європейських диктатори, що мріяли про панування над світом, Адольф Гітлер і Йосип Сталін, домовились якийсь час не нападати один на одного. Гітлер пообіцяв частину земель завойованої Польщі передати Радянському Союзу і не втручатися, якщо Йосип Сталін захоче приєднати ще якісь території. Протягом тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорокового років унаслідок змови двох диктаторів майже всі західноукраїнські землі, окрім Закарпаття, приєднали до Української Радянської Соціалістичної Республіки під контроль сталінської влади. Свою змову з нацистами Сталін називав визвольним походом. Чому ж такі сумні обличчя людей на цій світлині? Не менш трагічною була доля українців Закарпаття. За кілька місяців до початку Другої світової війни Німеччина знищила Чехословаччину, а частину її земель, Закарпаття, передала своїй союзниці Угорщині. Українцям Закарпаття увірвався терпець. Вони не захотіли більше коритися жодній чужій державі. І п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року проголосили власну українську державу – Карпатську Україну. Утім, радість була недовгою. Угорська влада зброєю змусила українців скоритися. Уявляєте? Протягом двадцяти двох місяців Гітлер і Сталін демонстрували всьому світові дружні стосунки між своїми державами. Але жоден з них не збирався дотримуватися слова. Все як на карикатурі. Тиснуть руки, тримаючи зброю за спиною. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року гітлерівська Німеччина напала на Радянський Союз. Розпочалася німецько-радянська війна, яка була частиною Другої світової війни і тривала з червня тисяча дев'ятсот сорок першого року до травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Як і в Першій світовій війні, українські землі стали ареною бойових дій. Окупація була смертельно небезпечним випробуванням для народу. Ніякої вільної України не існує. Ми захопили Україну не для того, щоб зробити її щасливою, заявляли соратники Адольфа Гітлера. На окупованих територіях німці запровадили новий порядок. Перед вами ще одне історичне джерело. На зображенні табличка, яку прикріпляли на будинок, де жили окупанти. В цьому будинку живуть німці. Хто порушить їхній спокій чи власність, буде розстріляний. Такі страшні нагадування про німецький новий порядок до сьогоднішнього дня зберігаються в музеях, архівах, в пам'яті нашого народу.
Україна була поділена ворогом на декілька частин: дистрикт Галичина, Трансністрія, Рейхскомісаріат Україна, територія, підпорядкована військовим. Гітлерівці безсоромно грабували край, вивозили населення на примусові роботи до Німеччини. У дві тисячі п'ятнадцятому році на Сумщині був відкритий перший в Україні меморіальний комплекс пам'яті остарбайтерів. На цій світлині вагон. Вагон, подібний до тих, у яких мільйони українців вивозили до Німеччини. За найменший опір жителів міст і сіл вбивали. Села спалювали нерідко разом із мешканцями. Серед усього жаху, що тоді коївся, трагедія Голокосту посідає особливе місце. Більшість євреїв, які залишилися на окупованих територіях, гітлерівці знищили, розстріляли, заморили голодом в гетто, вбили в таборах смерті. Урочище Бабин Яр у Києві є світовим символом трагедії єврейського народу в роки війни і великою братською могилою. Протягом двох років тут знищували євреїв, ромів, військовополонених, українських націоналістів, комуністів, всіх, кого окупанти вважали ворогами. Такі місця масового вбивства людей існували в багатьох куточках України. Український народ не міг і не хотів терпіти наруги окупаційної влади. З кожним днем наростав рух опору. В Україні сформувалося дві течії руху опору – радянський, який виступав за відновлення радянської влади, і націоналістичний, який боровся за незалежність України проти всіх поневолювачів. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року з розрізнених бойових загонів сформувалася Українська повстанська армія, скорочено УПА.
Марширують наші добровольці у кривавий там, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
чотирнадцяте жовтня – символічна дата в нашому календарі. День Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, День захисника України. Надія на вигнання загарбників з'явилася на початку тисяча дев'ятсот сорок третього року, відразу після перемоги радянських військ у Сталінградській битві. Відтоді вояки Гітлера почали відступати.
Після вигнання німецьких окупантів на території України відновлювалась радянська влада, а з нею і сталінський режим. Приміром, коли навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянська влада повернулася до Криму, за наказом Сталіна все кримськотатарське населення було депортоване з півострова. Запам'ятайте, депортація – це примусове виселення з постійного місця проживання. Протягом літа того ж тисяча дев'ятсот сорок четвертого року депортували з Криму болгар, вірмен, греків. Важкими були тисяча дев'ятсот сорок третій – тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки. В жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року ворог назавжди залишив територію нашої батьківщини. У травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року переможно завершилися бойові дії в Європі. Варто запам'ятати, що дати офіційного оголошення про підписання Німеччиною капітуляції в Європі та Америці – це восьме травня, в Радянському Союзі дев'яте травня, відзначаються в усьому світі як День пам'яті та примирення і День перемоги над нацизмом. Але Друга світова війна ще тривала. Союзниця Німеччини Японія не хотіла здаватися. Довгоочікуваний мир настав другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. На цій світлині зафіксовано, як генерал-лейтенант, українець за походженням Кузьма Дерев'янко на борту американського військового корабля підписує від імені радянської сторони акт про капітуляцію Японії. У Києві на стіні будинку номер двадцять три на вулиці Пушкінська, де жив герой України Кузьма Дерев'янко, встановлена меморіальна дошка. А це перепустка Кузьми Дерев'янка на церемонію підписання акту про капітуляцію. Вона зберігається в Національному музеї історії України у Другій світовій війні в Києві. Цей меморіальний комплекс має величезну колекцію експонатів, які висвітлюють події минулої війни та вшановують пам'ять мільйонів полеглих. Ціна перемоги була надзвичайно високою. У війні загинув кожен п'ятий українець чи українка. Зруйновано близько семисот міст і понад двадцять вісім тисяч сіл. Наш обов'язок пам'ятати тих, хто здобув перемогу, хто зберіг людяність у нелюдських умовах. Сьогодні нас має об'єднувати розуміння того, що війна є найжахливішим явищем в історії людства. Поміркуємо про це. Наш урок завершений. Як завжди, я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей!